Всім привіт, друзі! Сьогодні будемо грати в копію GTA 1, коротше. <clears throat> Да, копію. Ну, оригінал я не можу скачати. Так що будемо з другом в копію грати, правда?
Угу. Всім привіт.
Коротше, я думаю, буду на воєнну базу.
Так я вже тут.
<laughs> Але мене онлайн не грав, тут немає онлайну. Зато я тачку знайшов. Такс.
Макар.
Да.
Гелікоптер, коптер, коптер.
<laughs>
Коптер, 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 коптер.
А я тачку знайшов.
А я тут роблю гелікоптер, коптер, коптер. Роби тра-та-та-та, тра-та-та-та.
Not Тра-та-та-та-та-та, тра-ра-ра-ра-ра.
Дивись, я можу зараз. Короче, я можу
Виключи в себе інтернет, то в тебе зараз реклама буде. От виключи мобільні дані.
Це?
Ага, і все. Все.
Макара може зараз приземлитись і вкрасти самоліт.
Ну, присідати можеш. <laughs> Реклама. Я щось повільно їду. Ой, де це я?
Візьмемо вашу поліцейську тачку.
О, я бачу це хороше, яка прямо до мене їде.
О,
Я її угону.
Да, вона прикольна тачка.
Ой, як карнавал. Слава, що в мене це відключений інтернет. Так. <clears throat> Чотири якихось бутилки. Ти чого в мене стріляєш? Він в мене стріляє. Хм. Да. <laughs> Короче. Давай, їдем, їдем, їдем. Гонщик нелегальний. Гонщик нелегальний. Те, що там півгодини буде реклама.
Угу.
Ну да блін. Подивився.
Мене прописав спін.
Ну що тобі було? О, то сам пушка? О, а. Ой.
А що нажимати?
Claim reward. Я тачку просрав.
Ну.
Макар, а як її использувати цю пушку?
Туру-ту-турун-тун.
Є вона в мене в інвентарі?
Да не, використовуй те, що на самоліті сюди нажимає. Хіу.
А як цю пушку використовувати?
В смысле?
Ну, яку я тільки що получив пушку. Як її использувати?
Це тільки не на вертольоті, як мінімум. Тут так скажу.
Скільки в мене всього ж три зв'язочки, зараз буде мільйон. Ну, не мільйон, ну скількись там.
Скількись то там буде, да?
Де? Баба, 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 баба.
Ну, тачка в мене вже енергія закінчиться, ну куди ти їдеш? Це моя тачка. Це моя тачка, силач. Це моя тачка.
Баба, о, там поліцейський стріляє. Баба, баба, баба.
Да блин.
У мене чотири зв'язки.
Сколько можно? Все, погнали. Це 4 за день, щось.
Бабах, бабах, бабах. Я самолета був.
Самолета?
Да.
Самолета? Вертолета з вертолета?
Ой, самолета був.
Самолета?
Вертольота.
Вертолета.
Вбив вертольота вертольота.
Гелікоптер, гелікоптер.
Я вбив із вертольота вертольота, Макар.
Уй, мунь.
Я вбив із вертольоту вертольота.
Де всі вже поняли, правда? Друзі. Так, все, танку гоняємо, гоняємо танчик. Ой, ай, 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 ай,
Стрілять, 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 пу-пу-пу.
ой, на! На!
Так, я пішов там на воєнну базу получу, щоб всіх там,
Розстрілять?
да, повбивати. Блін, мені вже.
А мене тринкана зуладу.
Що з Макаром, ми не знаємо.
<laughs>
Що тут?
А хочете гімн Третього рейху врублю?
Що таке графіка говно?
Я не знаю. Може, що ця гра теж говно.
Макар, там.
О, мене...
Гелікоптер, походу, мене стріляє.
А, говно.
Зараз я. Ні,
Ой.
Макар, тут є гелікоптер літає.
Ой, ну гелікоптери так гелікоптери. Я нічого сделать не можу.
Все, Макар, я вбив гелікоптера.
Ну і що? Що ти вбив гелікоптер? Я жду, поки в мене зв'язки зникнуть.
У мене чотири. Я жду, поки буде п'ять. Я тут все буду стріляти.
Всіх розстрілять.
Булі, все стріляю, всіх стріляю.
Все. Это, блин, телефон мешает. Так.
Розстрілять. Всіх розстрілять.
Опана, опана.
У мене вже зв'язок розпаде. До речі, у мене все, немає ноль зв'язок.
У мене що? Так у мене буде 5.
Угу. Так то йти просто кудись на високо і все.
А що?
Давай я теж 5 наберу, це легко на танку. Подивимося, хто 5 набере.
О.
Так то хоча б одну звізду набирати, тому що стріляю, стріляю, мені не дають. Треба возле поліцейських подробити. А все, є одна звізда.
Макар. А все, я тоже на танке.
Все, стріляємо в зоні стріляємо.
А все, я тоже на танке.
Не. Буває всяких там тачок, всякі взриваємо, то тут людей взриваємо, то чо?
Макар, а все? Макар, а все?
Ми вже дві звізди. А що все? А що?
Макар, а все? У мене теж вже танк.
А що все? Я 1000 собі получив. Опа, лут я.
Опа, опа, опа.
На.
У мене 5.
Ах ти ж поліцейський!
Я виграв, у мене 5.
На! А в мене дві тільки. Ну, це було 4 сразу. 3-4 сразу було. О, <laughs> диви! <laughs> Сам полетів туди.
Ладно, я поїхав кудись, тут скучно тут.
А я всіх буду взривати. Я всіх буду взривати тут, як істинний дебіл. Б. Уй, пуньк.
Челік біжить від мене.
Пуньк. Пуньк.
О, money, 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 money.
Оу, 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 оу. Ну що ви в мене стріляєте? Все одно я вас вбиваю.
На нафіг.
<laughs> Не говори таких слів.
Макар, я тут проїжджаю гру.
О, <laughs> а що я відскочив?
Макар, де ти?
Де-де? Я на мосту тут. У мене тут поліцейські стріляють. Ой. <laughs>
А я на танку валим, валим на гелике.
Так я теж на танку, come on.
Ми разом летіли.
А зараз я куплю собі ці хоч як там ремонт, куплю 5 штучок.
Я теж хочу купити.
Вон, дивись, да, вот це от якраз скидка ще.
Все, купив. Макар.
Не, не купив, ти не купляв. Зараз ти куплю.
Макар, я лучше. Що?
Вон, все, я 5 штук купив. На!
Макар, ти так теж ляжеш? Чи ні? Ну, як хочеш.
Ні, я не буду так лагати. О, за мною вертолет вылетел. Гонщик нелегальный. Гонщик нелегальный. Все, подстрелил. Ну що ти, що ви всі тут це є, от як ці от, як полуфабрикати тут всі зібралися, е?
Ну що ж ти поробиш? Ну що ти зробиш? О, мене ще 4.
Давай до мене так лучше.
Ні, мені так лучше. Оу! Ой, вибачте, містер поліцейський, я вас забув.
Макар, а на танку можна на цю прижимку?
Вибачте, містер поліцейський, я вас зірву.
Ні, не можна.
О! О, 12К.
Угу. Мені теж халяву стільки що дали гроші. Угу.
Ну, взагалі це за всякі виконані завдання їх дають.
Макар, скільки в тебе ці?
І що?
Зв'язки?
Ну, 4.
У мене дві тільки.
4 встигнути. Тебе дві тільки так.
Угу. Та бо я тільки що їх всіх взяв. Тепер я от що їздити по городі.
То як ти взагалі не здох? Ну що ти робиш? Ну куди? Оу, оу. Я запускав. На! Я вже 150 поліцейських побував. Копів всяких. Ну куда ти їдеш?
Копи заїжджають.
Куда? На?
Копи мене б'ють. Вот мені таке питання, чого коп йдуть просто гуляком на мене? Хоча танка призвали.
Так тут, да, на п'яти зв'язках тільки може бути танк, взагалі-то.
А в тебе скільки зараз?
Чотири. Не можу щось набрати.
У мене теж 4. Я сказала 5.
Ну що ви по мені стріляєте? Що? Що? Що ви мені то вертольоти, всякі квадрокоптери мені то визивають? Що мені на них разве не по барабану?
Мені теж дуже пофіг квадрокоптерів.
Я просто їх взриваю і все.
Мені теж по барабану.
А мені на поліцейських по барабану, бо вони щось їздять, їздять, щось тут у мене стріляють.
Ну все, я квадрокоптер. Та реально, квадрокоптери.
Опа, взірвав.
Скільки в тебе зв'язд?
Чотири все ще. А в тебе скільки?
Я теж слышу.
Що ж ту п'яту звізду так складно набрати, правда?
Ладно.
І коли це набути невозможно. О, тут тупий поліцейський вдома врізався. Такс. Ой, ой. Ой, вертольотик. Ой, вертольотик трошки здох. Ой, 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 ой. Ой.
Макар, в мене вже 5, а скільки в тебе?
П'ять. Все.
У нас теж 5.
Ой, по мені в танк виїхав, дивись. На мені танк.
У мене тут робот якийсь.
О, так це теж, він теж на п'яти зв'язках може бути тільки цей робот. Все, я танк вже бахнув.
І що ти? О, в мене теж тут танк.
У мене теж цей робот. Я його теж бахнув.
Тут всіх бахаємо.
Я теж танку тільки що бахнув. Так прикольно.
Ну да.
Коли 5 звезд. Офигел вообще, не?
Ну да. Ще супер. Да ёкарабай!
Я пішов.
Що мені вертольот по мені стріляє? Ауч! Звідки? Да ти що ти по мені з РПГ заряджаєш?
Я не теж РПГ, ГПГ.
Ну, при цьому, да. Разом. Ти що ти так високо?
Мені плюс 12.
Я те під цей от. Та вертольот дуже високо, я не можу його підбити. Тебе теж вертольот високо?
Та ні, мене тут не просто добре.
Да, все, я його підстрелив. Чи я поліцейську машину підстрелив?
Мені треба була починка, я зробив починку.
Нормально все там починки?
Починки треба дві на танк.
Ну, взагалі не обов'язково його повністю чинити.
А тепер у мене є читерська ідея.
А яка? Кац.
Я пішов, короче, ще один танк красти. Тому що він вже скоро новий.
<laughs>
Нащо тратити ці починки, якщо можеш просто зробити ще одну?
Так ти ж починку бери.
Тим більше вони дуже медленні. Просто їдеш на нос і стріляєш. Якби логічно так.
Ні, мені більше з починками подобається. 150 раз в мене так, то що в мене танк ламається за пару хвилин, що мені кожні пару хвилин танк ганять? Ні, дякую. Мені вже краще починку використовувати. Де то я є? 5 починок на хвилин 20 хватає. А вони все ще пару тисяч стоять. А ти дивись, за один раз інколи можуть і 12к дати. Опана.
Так мені теж дають 12к багато раз. За те, що я вбив вже 30 раз поліцейську машину. Квадрокоптери вже задовбали.
Не то ж. До речі, в мене тут танк і оце от робот непонятний.
Ну все, квадрокоптер вбив.
Да блін, я по танку не можу вистрілити. Ну що тут це мішає? Все, я взорвав той танк. А ще я взорвав поліцейську машину.
Угу.
Все, бахнув. Ой, один тупий поліцейський прямо в воду виїхав.
Ракетниця! Ракетниця!
На, все, мінус вертольотчий.
Короче, моїм цим воєнним якби пофіг на ракетницю. Я в них стріляю. І Мені було пофіг.
Насрати, да?
Так скажем, да. Опа, новенький танчик.
Ну що ти, що ви, поліцейські, вообще ці от полуфабрикати, да?
100%. Макар, я вкрав новий танк.
Да.
Ну, це
А в мене тут вже третій танк по счету.
Який?
Третій. За мною виїжджає.
У мене тільки один.
Але вони не стріляють вообще щось. Вони тільки їздять навколо. І все.
У мене тільки один танк був.
А в мене вже третій.
То я його дуже ізічно вбив.
Я теж вже ці три танка дуже ізично вбив.
Що, Макар, я валю.
Да ви вже достали своїми РПГшками. Ви вже достали. Все, мінус. Мінус.
Папа.
Да що ви свої ці от роботи всякі оці от відправляєте?
Не жалко, що жалко, що не придумали 10 звёзд.
Ні, тут не може 10 звёзд.
Тут жалко, що не придумали.
Та блін, максимально це 5. А чого не зробили хоча б 8, там 20?
Я кажу, любу 10, ні, 10, 10, 20 я вообще перебору.
Ну да.
10 хоча б, ну ж 5. Тих звёзд 5 так ізічно набрати.
То боже, вже достав своїми вертольобусами.
Думаєш, мене ні?
І зі своїми пістолетами, і зі своїми РПГшками. Що ви мене стріляєте, дебіли?
У мене взагалі тут немає РПГшок.
Мені взагалі по барабану.
Бо ж там один поліцейський набрав таку скорость, що він вилетів в воду.
<laughs> Мене теж таке було. Мене теж таке було вже пару раз.
Боже, чого вони мене таранять, як вони не розуміють, які таранти, якщо я їх просто можу танком бубух і все.
Ну да, я теж не знаю. Вони ж мене просто таранять, що ж там, щось там капельку при капельку, щось там зносить прочність і все.
О, тут в мене ще один танк.
Ну ти чо, за мною ще один танк вилетів? Виїхав, точніше. І що вилетів? Вилетів за мною вертольот. На. Ти чо?
О.
На!
Ну все, вбив танк.
На!
Так ізічно танки ці відкривати.
Да, от в вертольоті вже трошки поскладніше, але все одно не сильно.
Макар, а коли треба чинити машину? Бо вона зараз дивитися треба.
Ну, коли вже синя полоска вже доходить до цієї машинки біленької, яка тут зображена.
А, во, бачу, бачу, бачу.
Ну, то тоді треба чинити.
Та боже, ну.
Опана! О, халяви.
Вот.
Халявні 950 цих от доларів. Бо грошей.
Боже, поліцейські такі смішні, як вони ж не йдуть. Я в танк.
Да, кстати, а. Ну, вообще якийсь тупі.
Танк ж бронірований, да?
Ну да. Він вообще жорстко бронірований. В цій грі.
То.
Вони мене щось таранять? І що, мені з того щось є?
Реально, вони реально таранять, і що? І що? Нічого.
І мені з того щось є взагалі?
Ні, мені теж так само.
Блін, вертольот він мені мішає. Я не можу його виграти. Все, стріляй по ньому. На.
А мене вообще тільки.
<laughs>
Макар, а мене вообще тільки три.
Тут поліцейський спочатку в'їхав в мост, відлетів від моста, а потім в річку. <laughs> Вони вже собі.
Макар, в мене тільки три вертольоти було. А скільки в тебе?
Дуже багато вертольотів. <laughs> Ще один поліцейський прямо в морі. Ще один поліцейський в морі полетів. Серйозно так кажу. Вже другий, вже якийсь п'ятий по счету вже поліцейський по морю політає. Ну то вони якісь дебіли.
Боже, на що ці поліцейські вообще?
Да, я тоже не понимаю, вони ж нічого не роблять вообще.
Ну, є одні тачки, що...
При то, що стріляють, танки всякі визивають бесполезні.
Є одні тачки поліцейські, що їх тільки можна із трьох ударів убити.
Ну да, кстати. Да блін, ви достали своїми вертольобусами.
Мені от... Та реально. Ну, я зараз в...
Слава Богу, що з танка їх можна вистрілювати. Але якщо вони на великій висоті, то це вже проблема. Правда? Дуже по ним попасти невозможно, правда? Арташ?
Ну, да.
От вона в основному вони не на великій висоті, так що їх пострілювати дуже.
Боже, які ці поліцейські слабачки.
Кстати, да.
Боже, один поліцейський так сильно розігнався прямо в море, реально.
<laughs>
Із моста я по мосту їхав, він із моста просто мяу.
У мене танк тут прямо на дорозі заспавнився переді мною. Я його пострілюю. Він горить. Все, він здох. Ну, поліцейський, алло, ви ж вроді би мене доганяти маєте, а не там стояти тут щось там. І гаву ловити. Що вроді би <laughs> ловити маєте.
А де Макар, а де ти зараз?
А вас ти маєш поворачуватися вообще.
Макар!
Да.
Де ти зараз?
Де-де? На мості. На мосту одному тут. Тут вертольота, коротше, 150 машин поліцейських. Тут 150 тисяч їх навіть.
Боже, у мене тільки який в мене по счету, який в мене робот? Тільки вторий. Ні, третій тільки. І я їх всіх на... Ю. Ю.
Да боже, вже достав, тут вже три з поліцейських машини скупилися, come on.
Боже, у мене більше було.
Боже, тут танк ще якийсь тут бесполезный вообще.
Макар, я їду. Квадрокоптери, квадрокоптери, гелікоптери, Яка охорона? Офігеть, як їх.
Да боже, мотоциклісти мене вже достав.
Я просто проїжджаю мимо поліцейських і
Нічого собі.
їм якби пофіг. Я просто проїжджаю біля поліцейських.
І їм насрати?
Так?
<laughs> Вже за.
Їм пофіг.
Да йокар набаві достав своїми роботами, пісьоботами. Все, я. Да що ти мене таран? Що тобі? Що, все щось буде?
Ну тут нічого, конечно. О, боже.
О боже, ну ви достали вже свої вертольобусами.
Макар.
Да, Арташ.
Нічого.
О, та комбо.
Я хочу вже вмерти.
Я не знаю, у мене зараз, походу, там здохне, але я його починив.
Мені ще раз подивись, скільки в тебе денег?
Денег, денег, ща подивлюсь. 332к.
Реально?
Ну да, вот.
Реально.
О, до речі, я скіли прокачаю. Подожди, а дай мені телефон свій, я тобі скіли прокачаю.
Що це такі скіли?
Ну, а бачу, вони тут вообще жорстко тут валять. Я їх тут вже трохи викачав, от вже тут. Вон я бачу, тут качав, то їх вообще мільярди, ти зараз будеш вообще жорстко. От тепер ти легенди можеш. Я зараз вообще дуже багато чого качаю. Нічого більше.
От деньги коштує?
Ні, це безплатно. Це все безплатно.
Фі. Макар.
О, один level, я можу собі. <gasps> 18к забирав.
Який level?
Один level мені це, ти мені 18к дав. О боже, ви достали свою поліцейську машину. Що вони вам. Що вони мені зроблять?
Макар, у мене всі зв'язки пропали.
О, то все, може їх не набирати.
Що?
Вони ж сюди попали. Назавжди.
Зараз поїду на воєнну базу.
А мені вже тут від звёзд не збавитися.
Ну, скільки в тебе 5?
Ну да.
Та вже давним-давно було 8 чи 7.
Так то ж.
Якщо б стільки можна було б набрати. Тоді також можна, в принципі, тачку.
Опана! 18к ще дали.
Я багатий. Знаєш, чому я багатий? Тому що в мене вже 368К.
368.
А в тебе скільки, покажи?
Та в мене ще 106.
Скільки?
106. Так.
А, ну теж немало. Тобі хватає. Дивись, що в мене тут біля мене веселуха, дивись. Дивись, що в мене за веселуха тут біля мене вообще. Ну що це за веселуха така? Що це за веселуха? Класна веселуха. Ну, алло, Арташ. Дивись, яка веселуха.
Макар, а як цю пушку использовать?
Тун-тун-тун-тун. Нюху.
Чо?
Так просто я поставлю спочатку сюди. А, я походу я не знаю. Да боже, ви достав своїми РПГшками. Не всіх вас підірву тут. Блін, вертольот він високо. Вертольот високо. Вертольот дуже високо, не можу це. Да що ви мені стріляєте?
Макар, зараз буде гелікоптер, коптер, коптер.
Коптер, гелікоптер.
Хочеш подивитися?
Коптер, гелікоптер. О, тут танчик, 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 танчик.
Макар, хочеш покажу гелікоптер тобі?
Гелікоптер?
Макар, дивись. Так, дивись, дивись уважно. Зараз я скажу тобі, коли іменно дивитися.
Що я на паузу поставлю?
Якщо він, звісно, прямо поїхав.
Хто?
Екскаватор там, де можна підпригнути.
До речі, вже тут ж запись 25 хвилин, може будемо закінчувати?
Хоч.
Ну, а ти як хочеш.
Як ти хочеш можна.
Ну, давай десь на 30 хвилинах закінчу.
Добре, а мені тут треба.
Ну що ви мені в своїм РПГ?
Та мені треба це.
Що це? Що?
Екскаватор знайти.
А, тут пригучу штуку?
Екскаватор.
Який ще? У мене зараз танк зірветься. Ну, так я це мені треба купити.
Так чи не?
Печінку.
Во він! Во.
А, я понял, що це. Тобі сказав. Боже, я їду як цей от.
Макар, Макар, Макар!
Да-да-да.
Бля, ні, не тут.
Да скільки можна з вами тут возитися? Ну, вертольоти, спускайся!
Макар, Макар! Макар?
Да.
Добре.
Гелікоптер, гелікоптер. О боже!
Я пішов набрати таку скорость, таку скорость.
Він пропаде, якщо ти підеш кудись далеко. Він пропаде. <laughs> То боже, ви вже достали. Не! Достали своїми вертольотами. Не! Ну, боже, що це за це? Я просто стріляю, я просто стріляю, все, я просто стріляю. Ну що він вже заколебав? На! Чинимося. О, один дебіл. <laughs> Дебіл, він речку поїхав. Так, на! На! Помогите. Помогите, помогите. На. Ну куда ты? Ну шо ты? Ну куда? А танки все ж таки, вони не повністю безполезні, вони все ж таки один раз можуть стріляти.
Макар, Макар.
Да-да-да.
Все, закінчу відео, Макар.
Мені взагалі не 30.
Ну що закінчу?
Ну, ладно, все, друзі. Всім пока-пока, друзі. Надіюсь, всім сподобалось це відео. Поставте вподобайку, підпишіться на канал. І ще раз я кажу, всім пока-пока. <laughs> Куда ти полетів?